Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему синдром відкладеного життя, коли потім забирає моменти тут і зараз. Що таке синдром відкладеного життя? Це ж звичка жити у режимі потім. Коли закінчиться війна, коли настануть кращі часи, коли буде час, сили, можливості, людина ніби заспокоює себе ще трохи і тоді почну жити по-справжньому. Це очікування ілюзія, яка краде у нас найцінніше – час, можливість бути живими тут і зараз. Як виглядає життя на паузі? Спочатку заверши справи, а потім вже жити. Відчуття, ніби для щастя постійно чогось не вистачає. Порівняння себе з іншими у фокусі завжди те, чого вам бракує. Страх змін та рішень, ще трохи почекаю. Постійне очікування подій, відпустки, стосунків, відкриття бізнесу. Невдоволення своїм життям без реального бажання щось змінити. Що можна зробити вже сьогодні? Запишіть свої мрії і цілі, розставте пріоритети, складіть простий графік активностей, знайдіть хоча б одну річ, яка тішить вас саме сьогодні. Фіксуйте щоденні маленькі перемоги, хваліть себе за них. Усвідомте, життя на потім – це життя, яке не відбувається. Життя – це не тільки про досягнення. Повноцінне життя складається із моментів, обіймів, тиші, розмов, змін настрою, відпочинку. Суть не лише у великій меті, а в тому, як ми живемо щоденно. Спробуйте чесно відповісти собі, що з мого майбутнього я можу почати вже зараз, за що я можу похвалити себе сьогодні, хто мене підтримує та надихає, чи можу вже сьогодні подбати про свої потреби хоч трохи. Але ж війна, обмеження є. Так, ресурси обмежені, час, гроші, можливості. Але навіть у таких умовах важливо ставити собі запитання, що я можу зробити для себе зараз. Ресурс – це не розкіш, це необхідність, щоб пройти складне. Жити – це не потім, це сьогодні. Дякую вам за увагу.